Добрий день, шановні мої глядачі! Я Світлана і ви на моєму каналі. Я філобутаніст. Філобутонія – це колекціонування гудзиків. Я вирішила записати це маленьке звернення для нових людей, які прийшли на мій канал після нещодавнього відео про вінтажні прикраси моєї мами. Я знаю, що це дуже популярна тема, але більшість моїх відео про гудзики. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною.
Ще раз вітаю вас, мої любі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні в нас буде таке об'єднане відео, буде і розпаковка, і будуть огляди гудзиків з минулих випусків, і буде одна реставрація. Я нарешті відреставрувала гудзик, який пошкодився при митті. Тож, давайте починати. Так, одразу, одразу хочу перепросити за свої руки, тому що я їх трошки підморозила, я їх лікувала, але вигляд ще не той. Якщо чесно кажучи, я вчора намагалась зняти відео, і як побачила свої руки на камеру, то розстроїлась. А сьогодні зранку я прочитала один текст, де жінка також описувала свої руки. Тож я вирішила не відкладати зйомку цього відео. Ми всі розуміємо, в якій ситуації ми знаходимось. У нас нема світла, нема опалення, нема гарячої води. І, на жаль, наші руки страждають, але страждають не так, як страждають наші захисники. Тож хочу розпочати ось із цього пластикового гудзика, який я отримала в подарунок при купівлі антикварних гудзиків з перламутровою вставкою. Потім я його роздивилась і зрозуміла, що він виготовлений за доволі цікавою технологією. Всі ми знаємо муранське скло.
Ну, хто займається посудом, кому більш цікавий посуд, там одні технології, хто цікавиться вінтажними прикрасами, там знають, що є така техніка, як вплавляння фольги в скло. Так от, я розгледіла, я, правда, не знаю, чи ви побачите, що ось тут між двома шарами пластику шар фольги. І ось такий цікавий гудзик. Я думаю, що це Європа, однозначно, десь 60-ті, 50-ті роки. От, але ось така цікава технологія і такий цікавий гудзичок. Так, далі. Якщо ви дивились мої попередні випуски, <laughs> ви бачили ось ці гудзики, які я придбала у нас на барахолці всього лиш за 5 гривень. Ось такі чехословацькі гудзики, ось таким покриттям. І що ж виявилось? Я нарешті придбала собі ультрафіолетовий ліхтарик. Ну так, <laughs> я давно про нього думала, і я хотіла перевірити свої гудзики на уранове скло. Бо в мене там були декілька гудзиків, які я підозрювала, що вони можуть бути з уранового скла. І що ж ви думаєте? Гудзики з уранового скла виявились зовсім інакші, на які я навіть не могла подумати. Я зараз ось покладу гудзики, вимкну додаткове освітлення, і ви самі все побачите. Так, я сподіваюсь, камера сфокусується, того що поганувате світло. Але дивіться самі. Гудзики за 5, тобто ви бачите, вони навіть в упаковці, і вони виявились, от я вийняла, ви не уявляєте, як я була здивована. Чого-чого, а від них я зовсім не очікувала. І ось такий звичайний гудзик, який мені подарувала моя сусідка, також виявився з уранового скла. І ось цей гудзичок, бачите? Так що, а так, на вигляд, вони, ну, звичайнісінькі собі гудзики.
Так, ну що ж, приберемо ці гудзики, щоб вони нам не заважали. От, і ще подивимось. Ага, я ж забула, я ж хотіла вам показати гудзик, який я нарешті відреставрувала. Ось, дивіться. Я показувала розпаковку ось цих двох гудзиків. До речі, цей, що я реставрувала, він також трохи має там, ну, тобто він світиться, але трошки. От, і цей гудзик зійшла фарба при митті. І я довго-довго шукала в інтернеті, щоб відреставрувати саме в тих кольорах, в яких він має бути. От, і я сподіваюсь, у мене вийшло. Ну, звичайно, я розстроїлась, тому що свою колекційну цінність він вже втратив. Ну, але ж це краще, ніж просто білий гудзичок. Так? І зараз ми подивимось з вами розпаковочку. Так, ось дивіться, які ще я придбала гарні ножиці. Дивіться, які шикарні гудзики. Я мріяла мати в свою колекцію гудзики в емалях. Так, до речі, це ж пластик. Ну, мабуть, пластик. Пластик люцит Монглоу, я так думаю, це вінтажні такі гудзики. От вони такі, я маю сказати, вони важенькі. Давайте ось один візьмемо, ці покладемо ось тут. Ось, дивіться, він великий, такий, ну, звичайно ж, не можна сказати, що це техніка клуазоне, тому що там кожна оця перегородочка, вона, ой, я вибачаюсь, я вийшла з кадру. Кожна ось ця перегородочка – це окрема проволочка, вона припаюється, але ж дивіться, які гарні. Бачите? Ось.
Які, я б сказала, навіть шикарні. Шикарні, шикарнючі. Дуже, я дуже-дуже задоволена. Ну, я, звісно, мала надію, що це може бути всередині перламутрова вставка. Ну, так, <laughs> я бачила, що вона така доволі велика. І шансів мало, але ж це виявився пластик. Ну, ще раз перевіримо. Може, це скло? Та ні, воно тепле, це пластик. Це пластик. От. Так, я записала невеличке звернення до моїх нових підписників. Я не знаю, чи я його змонтую сюди чи ні, але я ще раз хочу сказати, що я нещодавно випустила відео про вінтажні прикраси моєї мами, і до мене на канал прийшли нові люди саме після цього відео. Тож я хочу сказати, що я цікавлюсь гудзиками, я філобутоніст, і мої відео на моєму каналі більш присвячені гудзикам. Якщо вам цікаво, лишайтесь, тому що гудзики – це також своєрідні прикраси. От чим цей гудзик не брошка. Дивіться, він важкий, металевий, і на перший гудзик під комірцем заслуговує бути прикрасою. Тож, ще раз дякую, що ви завітали на мій канал. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре!